Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті, і залетіли ми в Skibidi Tower Defense, да? Коротше, кенти, і сюди занесли, як ви бачите, нову обнову, да? Апдейт 73, і додали ось таких двох крутецьких нових сильних юнітів. Мені взагалі цікаво подивитися, що це взагалі за юніти. І так, ага, додали пас, значить, у нас. Тобто, отут у нас з лівої сторони є квести, да? За які нам з вами начисляють XP. Хорошо, тут виходить XP-система. Так, хорошо, а як подивитися, як погортати? А чо? А що, не можна? <laughs> Я хочу подивитися, що далі. А, знизу. <clears throat> Знизу ползунок, все, зрозумів. <laughs> То я вже думаю, що вже не можна подивитися призи, які випадають. А, тобто ми з вами можемо купити пас, да, і прокачувати, прокачувати прям дуже його серйозно. Угу. Так, тут якось дають кента. Ну, в принципі, Evil TV Man. Ну, в принципі, да, реально непоганий. Їх вже вибили 110 штук, да? Ну, ДПС, в принципі, да? ДПС в нього такий собі, невеличкий, я би даже і так сказав би, да? Реально він невеличкий. Так, а що далі? Так, купа-купа різних емоцій, купа коїнів. О, міфік новий. Якийсь вогнеметчик, слухайте. О, а в нього вже ДПС більш цікавіший, да? Плюс в нього купа різних бустів є, да? Так, а цікаво подивитись, що в самому кінці. Так. Evil Titan Clockman. Сюда! Оце, друзі. <laughs> Оце реально непогано. 40 тисяч ДПС в одну секунду цього кента. Плюс в нього є time stop, тобто, як в нашому звичайному Skibidi Tower Defense. Хорошо. Так, що у нас ти тут скажеш? Так, ага. Коротше, добавили новий режим, бачу, Evil Town. Типа, тут ми зможемо заробляти shard і XP Pass. Тобто тут ми зможемо заробляти з вами, друзі, XP-шку, да, для паса нашого, да, який новий вийшов. І плюс до цього всього ми можемо вибивати такі осколочки. За ці осколки ми можемо з вами вибивати різних різних юнітів. Так, ну це бублик. Цей у нас, дружище, теж бублик. Ну, а оцей плюс-мінус вже непоганий. Да, реально, він непоганий. І Evil 100 тисяч ДПС у кента. Оце воно. Плюс якісь у нього є зачарування крутецькі. Ні, реально дуже конкретно сильний і жорсткий юніт. Блін, треба, друзі, нам відправлятися, походу, в ось новий івент Evil Town і пробувати розвалювати. Тільки, напевно, я би замінив би якогось юніта. Я би, напевно, убрав би ось цього кента і поставив би когось другого. Так, що в мене по юнітам? Пам-пам-пам-пам-пам. Напевно, я би поставив би собі Клокмена. Мені здається, Клокмена треба ставити реально. Так, давайте подивимося, можливо, в мене є якийсь прокачаний Клокмен, да? Я його так і викачував його рівень. Так, де мої Клокмени? Ось. О, ось у мене є третього рівня Клокмен. Так, цього убираємо нубика, нубика-бублика. Так, де мій Клокмен, Клокмен, Клокмен? Ось, мій Клокмен третього рівня, виходить, значить, обираємо його. Плюс до цього всього в мене ще є 100 гемчиків. Давайте, може, попробуємо зачарувати, да? Попробуємо реально зачарувати свого юніта. Тобто, геми у нас є. Я би зачарував би, наприклад, гліча. Реально, можна зачарувати гліча і подивитися, що нам, друзі, з цього випаде. Поїхали. Ага. Ну, окей. Поїхали. Roll. І що нам дадуть? Давай, давай, давай.
<laughs> Реально, пора би вже було би гліча прокачати свого і подивитися. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що нам просто випало, кенти? Це ж саме жесть. Стоп. Реально, третього рівня зачарування. Ха-ха-ха. Жесть, ну, друзі, нам з вами просто повезло. Давайте, може, потратимо ще 50 гемів. Давайте реально потратимо ще 50 гемів і прокачаємо, наприклад, свого Клокмена. Да, давайте реально прокачаємо свого Клокмена. Можливо, нам на нього теж випаде якесь крутецьке зачарування. А ну, давай, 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 нам щось круте, круте. Асасін? Асасін випав, кстати. Ну, в принципі, в цілому. В цілому, в принципі, непогано, да? Да, ну, в принципі, давайте, поїхали. Поїхали в новий режим. Мені цікаво подивитися, що взагалі тут новенького, цікавенького. Поїхали з підписниками, напевно, да? Все, підписники, по ідеї, залетіли наші, да? Все, може залітати і пробувати тестувати новий режим. По правді, я би хотів би собі вибити оцього нового кента з двома пістолетами, да? Реально жорсткий крутецький юніт. 100 тисяч ДПС, це ж просто в голові не може це укластися. Так, 750 баксів, я бачу, нам дають в самому-самому началі. Так, де будуть юніти вибігати? Ось тут у нас юніти, значить, вибігають. Напевно, на перші гроші би я би поставив би Клокмена. Десь, напевно, от у того тако Клокмена давайте поставимо. А, вони йдуть з двох сторін. Он воно як. Давайте, значить, тут теж ще одного поставимо. І, напевно, ми будемо, друзі, з вами зараз виставляти своїх фармерів. Фармерів, щоб фармили нам бабетто. Так, включаємо. Пропускаємо цю хвилю, я думаю, в принципі. Я думаю, на автоскіпі ми зможемо пройти, да? Я думаю, що в цілому, в принципі, зможемо. Прокачуємо своїх фармерів. Бемс, одного, другого прокачали. По-хорошому би ще би третього вкачати, да? І тоді, мені здається, буде вообще балдежно. Так, а куди ж вони будуть йти? А, ось о наша база. Он воно як. Поняв? Поняв, Дензо? Зрозумів. Значить, треба викачувати зараз оцих своїх бубликів, щоб вони нам приносили купи грошей. Купи, реально купи грошей. Так, давайте подумаємо з вами, куди би поставити, можливо, би гліча якогось. Так, давайте включимо автоскіп. Стоп. Автоскіп включаємо, все, автоскіп включили. Давайте подумаємо, дивіться, в теорії ми зможемо з вами втикнути десь отут, наприклад, гліча одного. А з цієї сторони паралельно же ж ще одного, да? І тоді, в принципі, в цілому, я думаю, вони будуть вкидувати прям непогано урону. Так, давайте насамперед вкачаємо оцього клокмена разочок. І з цієї сторони також вкачаємо. І в нас ще є 350 баксів, в принципі, на здачу ми з вами можемо вкачати собі вченого. Так. Цього вченого ми не вкачали ще. Там у нас, виходить, два вчених не вкачаних, да? По ідеї, виходить, два не вкачаних. Так, бабето прилетіло, прокачуємо одного вченого, прокачуємо ще одного. Ну і в цілому, напевно, збираємо грошики з вами для поліпшення, точніше, для установки свого гліча. Слухайте, а що якщо ми десь тут встановимо? Можемо же ж, да, в теорії. І воно сразу буде одну сторону і другу дефати. Ні, ладно, давайте встановимо все-таки тут, от того, да? Хай собі оцей кентуха тут стоїть і накидає. Так, наш підписник говорить, що він буде вкачувати кентів, які замідляють. О, дивіться. <laughs> Ми його прокачали, і в нього тепер ДПС 1600. Понімаєте, да? Плюс який ДПС серйозний.
<laughs> Жорстко, жорстко, Дензо. Реально тобі дуже жорстко випало зачарування. Так, гроші ми, в принципі, з вами потратили, да, на вчених. Тепер треба подумати, що нам робити. Ну, дивіться, ця сторона у нас тепер теж послаблена. Її би по-хорошому було би по-правильному прокачати. Так, по ідеї, тут гліч його розбирає. Да, тут його би і цей клокмен розтовк би, да. І, в принципі, гліч би його забрав би, ну, в принципі, easy. Так, давайте встановимо, наприклад, предлагаю вам тут того такого ще одного гліча, і також ще вкачаємо хоча б на один рівень. Так, у нас є штука 200. За штуку 200, ну, давайте просто вкачаємо собі вченого. Ще є 1500. Ну, напевно, треба було би діджея по-хорошому би встановити, да? Десь по-хорошому було би діджейчика встановити. Може встановити його такої з цієї сторони також, да? В принципі, я думаю, було би і непогано. Так, давайте подивимося, що у нас тут по юнітах. Тут стоїть діджей, в принципі, стоїть два клокмена, ракетомет стоїть, а з цієї сторони вогнеметчик, ну і два клокмена. Давайте просто вкачаємо свого клокмена, прокачаємо потім свого ще одного фармера. І, напевно, давайте ще одного фармера вкачаємо. Так, а скільки тут взагалі хвиль? Ага, 40 хвиль у нас, виходить. Так, я не поняв. А що в нас цей бублик пройшов? <laughs> А що він пройшов? Реально, в нього 2000 хп. А їх двоє пробігло. Їх реально двоє пробігло. Жесть, так, стоп. В нашій базі тепер залишилось 400 хп. Нам треба, друзі, якось посилювати захист своєї бази, бо реально є певні проблеми у нас. Реально юніти починають потихеньку, помаленьку проходити. Так, нам би по-хорошому би ще цього гліча би вкачати, да? За 2500, щоб він був набагато жвавішим. Так, нам треба 200 баксів, бемс, бабето прилетіло, прокачуємо, значить, одного вченого. Ну і, звісно, тепер збираємо 2500 для поліпшення нашого гліча. Так, все, грошики маємо, бемс, покращуємо його. Все, тепер у нього ренджа більш така цікавіша, уже більша стала, да? В рази. В рази більша. І, напевно, тепер було би правильно би це прокачати своїх вчених. Так, в мене всі вчені викачані, да? Значить, прокачуємо тебе, братуха, і давайте подумаємо, що би таке ще би цікаве поставити. Можемо отут оцього дядька поставити великого. Так, а стоп, давайте подивимося, що у них по ДПСові. Може, ні, давайте, мабуть. Да, давайте реально поставимо оцього гіганта тут. Або даже десь отута, наприклад. Треба подумати зараз. Думай, Дензо, думай, думай, думай. <laughs> Ладно, давайте поставимо тут гіганта. Прокачаємо, значить, свого одного вченого. Прокачаємо другого вченого. І, напевно, давайте паралельно з цієї ж самої сторони поставимо тут ще одного гіганта. Напевно, давайте їх даже по разочку було би по-хорошому би вкачати. Так, ну, в принципі, оцей догорить, да? Цей отруєний ще плюс до цього всього. Нам би ще оцього вкачати просто жирабасіка. Ну і тоді, в принципі, буде у нас все під контролем. Він цього ж по ідеї дефає, да, гліч йому допомагає, все. Прокачуємо цього гіганта. Гіганти в мене по разу хоча б вкачані. Уже хоч щось, уже хоч щось. Юніти вибігають, по-хорошому, мені здається, треба вкачати одного клокмена, напевно, і оцього кента вкачати. Щось урону нам трішечки не вистачає на хвилі, да? Все, гроші прилетіли, значить, прокачаємо цього клокмена ще разочок. І, напевно, друзі, нам би по-хорошому б це би прокачати вчених.
Щоб вчені вже нам по максимуму приносили купи грошей. Все. В принципі, потихеньку, помаленьку, вроді як їх дефаємо. Вроді як, да? Прокачаємо ще раз. І нам тепер треба, залишається ще один. Один вчений, який у нас без прокачки максимальної. Так, Дензо, а потім думай. Думай, що ти після цього будеш робити? Напевно, друзі, я поставлю купу глічів, мені здається. Мені здається, реально, я поставлю купу глічів. Давайте прокачаємо ще цього кента. І давайте думати, думати. Можемо, в принципі, і гіганта вкачати. В принципі, за 1500 можна і гігантів таку по разочку вкачати, да? І щоби таке ще зробити цікавеньке, Дензо. Думай, думай, думай. Так, давайте, може. Та давайте реально поставимо ще одного гліча десь. Приблизно отута тако. Стоп. Або можемо даже і тута поставити ще ж. Правильно? Або даже і тута. Та його де хоч можеш поставити, в принципі. Ладно, давайте втикнемо от того гліча і також його викачаємо на максимальний рівень. О, отепер він реально кайфово достає. Майже везде, реально. Так, цей гліч у мене трішки щось потихеньку помаленьку дефає. Правда, я тут бачу, юніти щось починають проходити. Де ми цього кента поставили? Тут, значить, цього кента нам треба буде встановити також з цієї сторони. Все. Так, скільки в нього хп? 5000. Блін, а походу оцих 5000 ми не задефаємо. А хоча, ні, нормально. В принципі, нормально, Дензо, задефали. А ти переживав. Не можу переживати. Так, прокачуємо тебе, братуха. І нам треба ще 5000. Точніше, треба ще 800 баксів, да? Щоб поліпшити його вже на максимальний рівень. Так, ну, дефаємо. В принципі, дефаємо нормально. Я оце думаю, може встановити отакого діджейчика. В нього ж теж ДПС, в принципі, непоганий, да? В нього плюха серйозна. Урону він вкидує теж багато. Або гігантів. Давайте гіганта вкачаємо разочок. І оцього гіганта разочок, да? В принципі, гроші нам знову ж прилетять, да? Тоді ми, в принципі, знову можемо будемо встановити і поліпшити оцього гліча. Що в тебе взагалі по хпшки? 43 тисячі, 16 тисяч у нього хп зараз. По ідеї, ну дай, ми його задефаємо. По-любому, гліч усе накидує. Щас йому ще гігант плюху вкине, цей гліч накидає йому. Нормально. В принципі, я думаю, ми його задефаємо. Бемс, плюха, плюс ще один гліч помагає. Тут 5 тисяч у нього залишається. Да, в принципі, да, задефали, задефали. Все під контролем, Дензо. Можете переживати. Так, 7 штуцерів у нас є. Тепер, друзі, нам, напевно, треба було би по-хорошому би поліпшити оцього гліча, щоб він теж вже починав вкидувати. Потім. Тепер давайте, мабуть, назбираємо ще 5 тисяч, да? І да, прокачаємо ще оцього гліча, бо він у нас також не викачаний. В принципі, не знаю, чого мені так глічі подобаються, бо в них швидкість дуже велика. Швидкість атаки, анімації дуже велика, да? Плюс до цього всього, у нього урону непогано. 3600 за плюху, 0,2 секунди. Як по мені, це реально багато. Так, напевно, друзі, нам треба буде ще підзбирати гроші 14 тисяч і поліпшити оцього гіганта насамперед, да? Тепер в нього ДПС набагато більше. І, напевно, ще би було б непогано прокачати оцього кента також за 7 тисяч. Або, стоп, у мене ж пойде ще якийсь гліч не викачаний. Цей викачаний кент. А, ще оцей не викачаний. Треба викачувати. Все, викачали, викачали, Дензо, виправились. Ну, дивіться, вроді як з цієї сторони у нас юніти Більш прокачані, да, чим з цієї. З цієї сторони більш вони якісь слабіші. Плюс, дивіться, гіганта, ну, в принципі, ми гіганта викачали. Тепер нам треба щось таке цікаве бистро поставити. Мені цікаво, а якщо я поставлю, наприклад, тут гліча, да? Або не гліча, або діджея, і також його викачаю. Я ж можу, в принципі, цього зробити, да? Десь приблизно отут, тако бемс, прокачати його. Давай відразу ж на максимальний рівень, дивіться, в нього 5000 урону, 5700. Cooldown 1 секунда. Так, в принципі, цей викачаний, цей викачаний, гліч у нас прокачаний. Так, а цей гліч і цей гліч викачаний, значить, походу, друзі, нам треба буде щас встановити ще одного гліча. Це по-хорошому, треба реально встановити ще одного гліча. Предлагаю десь тут і викачати його на максимальний рівень. О, нормально. Бемс, бабето ж і прилетіло. Можемо в цілому даже встановити ще одного гліча із цієї сторони. Десь приблизно отут, ого, тако, да? Да, в принципі, встановлюємо, давайте, викачуємо. Все, накидують кенти мої, накидують, непогано. Так, у нас ще є 4000, треба прокачувати своїх клокменів. Треба їх довикачати. Треба довикачати своїх оцих бемс. Одного прокачали. І по ідеї в мене ще один тут не прокачаний. Ось, бемс, все. Все, цих прокачали. А, ми ще з цієї сторони не поставили діджея. Треба також це виправити. Тако бемс. У мене вже стоїть 15 юнітів. Он воно що. Значить, кенти, нам треба зараз, походу, заробити ще трішки грошей і продати свого одного вченого. Бо я це думаю, а може встановити ще одного гіганта з цієї сторони просто. Ну дивіться, в гіганта у нас 10 тисяч плюха, да? А якщо ми, наприклад, встановимо же ж знову же ж свого гліча, то. Але ж в гіганта 10 тисяч плюха в секунду, а в гліча плюха 3600 в 0,2 секунди. То гліч буде вкидувати набагато ліпше урон. Так що давайте продаємо свого вченого. І, напевно, друзі, нам треба буде встановити щас от того такого ще одного гліча і також його викачати на максимальний рівень. О, от тепер це воно. От тепер це воно. Так, у нас є вже 15 штуцерів. За 15 штуцерів, напевно, друзі, ми все-таки ще одного продамо ось цього кентафарика. І встановимо, наприклад, десь тут собі ще одного глічика. Я це думаю, де б я так цікавому встановити. Давайте десь отут тако, да? В принципі, викачуємо його. Все. Тепер, в принципі, хай накидує. Так, а чо він не стріляє? А чо він реально не стріляє? Він що, не бачить чи що? О, проснувся. <laughs> Проснувся наш кен. Так, ми ще, по ідеї, можемо продати двох фармерів. Так, ми ж оцього бігуна задефаємо. Да, одного задефали, в принципі, і другого також задефали. Так, все. Значить, продаємо з вами одного фармера. І я предлагаю вам, напевно. Так, давайте подивимося на радіус оцього кента. Може встановити тут ще одного такого гіганта. Як ви думаєте? Або гліча реально ще одного встановити. Мені здається, гліч це саме найліпше, що можу я поставити, да, із своїх юнітів. Так що, давайте, напевно, встановимо от того тако просто ще одного гліча собі. Тільки давайте якось так його встановити треба, щоб він реально по максимуму вносив свій урон. Давайте десь, наприклад, отута. І також викачуємо його. О, нормально. В принципі, тепер він буде на дві сторони дефати. І давайте поставимо, напевно, ще і з цієї сторони. Треба нам тут ще один глічик. Бемс. А, все. У мене юніти закінчилися. Ну, значить, будемо, друзі, з вами просто їх приймати і наблюдати. Можливо, будемо просто по ситуації, да? По ситуації продавати своїх юнітів.
А, стоп, я ж не продав його. Все, все, Дензо, можеш ставити. Бемс, ставимо, викачуємо і наблюдаємо. Ой-ой-ой, якось я його по-нубськи поставив. Реально, мені здається, треба його продати. Треба його продати і переставити ось тут того. Все, от з цієї сторони від нього буде реально більше толку. Набагато більше. Так, ну, в принципі, вроді як дефаєм. От того багато жирабасів іде. По 20 тисяч, вам не здається? Ми програли. Ладно, давайте купимо. <laughs> Давайте, давайте, ладно, давайте купимо. Я предлагаю купити. Бемс, все, дякую. Та без питань, братуха, полетіли. <laughs> Давайте, правда, я би виключив би автоскіп. Я би реально виключив би автоскіп і понаблюдав би за усіма остальними юнітами. Ну а що, реально, я хочу попробувати постаратися пройти до кінця. Давайте продамо цього гіганта. Реально, я би продав би гіганта і поставив би гліча. Все, гліч встановили. Тепер з цієї сторони я бачу, тут ще одна халепа йде. Треба, треба, треба встановлювати. Опа, викачувати, викачувати, викачувати. Ні, скіпать ми хвилі не будемо, бо ми і так з цим, друзі, не справляємося. Ракетниці вроді у нас і викачані. Нам просто треба по одній хвилі запускати. Реально треба просто по одній хвилі запускати. А, ні, друзі. Походу, те, що я даже і пропустив, типа, да, ці хвилі. Те, що я їх проскіпав, да, там, типа, купив за робокси. <laughs> Правда, нам це просто нічого не допомогло. 270 очок ми з вами, друзі, заробили. На жаль, я хочу подивитися, зараз підійти до цього нового кейсу. Нам хтось кидає трейд, якийсь мус. О, нормально, нормальний юніт. Це ж оцей новий, да? Да, це оцей новий юніт. Так, давайте подивимося, що ми тут можемо з вами. Так, у нас є 270 осколків. Значить, а що по батл пасові? Що у нас по пасові? О, квести ми з вами повиконували. Так, плюс 50 гемів, потім плюс кейс. Давай, давай мені щось цікаве, я хочу щось цікавеньке, давай мені, пожалуйста, пожалуйста, щось хорошеньке. <laughs> Я би від гліча ще одного не відказався, або від вченого. Ага, на тобі спайдера. На тобі спайдера і не видумуй, братуха. Так, який ще квест виконали, плюс 250 коїніків. Так, це хорошо, хорошо, хорошо. Так, я так і не подивився. Я так і не подивився, що я тут можу, друзі, з вами пити. А, ми ж пас дивилися. Стоп, стоп, стоп. Нам треба зайти назад обратно в пас і подивитися. Так, ми це все позабирали. До емоцій ще не дійшли. А цікаво, скільки коштує оцей його Evil Pass? Так, давайте подивимося. Якийсь стартовий пак за 300 робоксів. Нормально, типа економія 700, 800 робоксів. Так, а де придбати Evil Pass? Мені цікаво. Де придбати можна Evil Pass? О, підписник мені подарив вченого. <laughs> Дякую, братуха. Реально дякую. Так, знаєте, я би що би ще зробив би? Я би, напевно, би убрав би ось. А, стоп, у мене діджей прокачаний, бачите? Може реально убрати оцього великана? Напевно, давайте уберемо оцього гіганта-великана і поставимо собі ось цього прокачаного токсика. А хоча він буде менше ДПС вкидувати. Ой, треба думати, треба реально думати, що би таке цікаве би встановити. Ну, можна оцього снайпера поставити, да, наприклад. Або. Можемо, в принципі, поставити ракетницю, да? ДПС одна тичка, да? Але в нього AOE урон, да? О, Можемо цього діджея, він же ж по радіусу лупе. Блін, такий вибір юнітів дуже великий, і я не знаю просто, кого би взяти такого цікавенького. Так, ну і в цілому, кенти, я предлагаю вам, щоб я пішов і нафармив все-таки оці коїники, да, для кейсика. Реально, мені цікаво попробувати відкрити цей кейс і попробувати вибити відсюди щось цікаве. Було б непогано вибити оцього Evil Secret агента. Реально, от реально, було би дуже цікаво попробувати його вибити. Так що, друзі, для вас це одна секунда, а для мене, ну, як мінімум, одна година гри. <laughs> Тому, друзі, полетів я далі фармити. Ну, кенти, посидівши, підфармивши трішечки, да, коїніків собі оцих нових, я назбирав. З горем пополам, друзі, я назбирав, хтось кидає трейд. Хорошо. Так, все, в принципі, я готовий. Я купляю кейс і відкриваю його. Немає чого сидіти томити, треба відкривати і дивитися, що нам випаде з цього цікавенького. Пожалуйста, дайте мені щось класне, дайте, пожалуйста, щось класне. О, біля нас прям пролетів і нам дали цього бублика. Що ти поробиш? Що ти поробиш, коли нам дають таких бублетронських просто юнітів? Так, ладно, хорошо. Давайте подивимося, хто нам що кидає і що він нам хоче нам показати чи обміняти. О, це підписник. <laughs> Це підписник нам дарує базуку. <laughs> Дякую. Дякую тобі велике за базукомена. Так, я би, знаєте, що би ще хотів би зробити? Я би хотів би прокачати собі ще би одного кента одного. Так, якісь квести виконали. Так, що по квестам, що по квестам, бемс, бемс, бемс. Два штуцера, бемс, на базу, на базу. Так, я би хотів би прокачати собі, насамперед, можливо, або клокмена, да? Або попробувати собі прокачати оцього токсика. Правда, він в мене прокачаний. Мені цікаво, на нього накладеться ще одне зачарування. Давайте попробуємо. Цікаво, чи на нього буде просто два зачарування. Чи в нього просто зніметься старе, а поставиться нове. Треба це подивитися. Так, він тепер устойчивий буде до станів. І що? А, те знялося, нове поцепилося. Он воно як працює. Все, тепер, Дензо, ти будеш знати, що до чого і як правильно зачаровувати. Так, у нас є 3000, давайте за 3000, може, відкриємо цей кейс. А чо б і ні, давайте реально пробуємо, можливо, а вдруг нам випаде щось реально цікаве, хороше. Наприклад, цей вогнемечик, чи що це таке, да? Давайте реально, давайте відкриємо його і подивимося, що нам з нього, друзі, випаде. Плюс до цього всього, у нас Lucky Boost, в принципі, працює, тому шанси щось вибити більш цікавіше у нас все-таки більші. Опа, опа, опа. Я вже думав, що нам випаде той міфік. Реально, я думав, що нам вже випаде той міфік. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикай купу-купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!